Я що за хуйня мене грає нахуй? Я що за хуйня мене грає нахуй? Що получалось?
М, Ну, зараз дивлюсь, як це буде. Ну, йде. Так. Ага. Ш... Ой. Воно в мене якесь розтягнуте.
У мене така сама хуйня, бачиш?
Я не знаю, що це таке. Як це пофіксити. М.
У мене теж почала така херня е, в цей.
Ну, далі будемо дивитися, я не знаю так.
Я і менше робив, і цей. То, блядь, щось не то.
А, це якийсь.
Многие стримеры выкладывают тип архив. Пятая кнопка — это просто страница разработчика стрима. И когда на стриме происходит что-то интересное, вы жмете
М.
Например, это. Вот так вот она идеально выглядит. Ну что, давайте начинать, я вам покажу. То есть нашу игру, я добавляю ее через захват окна. Плюс десять. Итак, мы видим, что игра захватилась и все хорошо. Чтобы стримить на YouTube Shorts, нам нужно просто в O B S поменять наше разрешение. восемьдесят на тысяча девятьсот двадцать. Это можно вписать в отношение сторон девять на шестнадцать. В принципе, вот и все. Если мы будем стримить с таким разрешением на YouTube, он автоматически нас закинет в Shorts. Можно еще выровнять по горизонтали на всякий случай, чтобы ровненько было. Ну и
Хм. Але щось в остальних так легко це.
все, переходим в творческую студию, запускаем трансляцию, делаем все как обычно, копируем наш ключ потока, вставляем его в O B S, делаем какие-то первичные настройки трансляции, не обязательно в названии писать, что это Shorts, YouTube уже и смотреть и ждать, пока к нам придут зрители.
То легко.
Тут совершенно ничего сложного нет.
Хм, а що це таке? І ще раз, і я захоплюю ось це. Так. Воно мало б захопитись. Це дуже цікаво, я навіть не знаю, як це зробити. Воно може ж якусь зборку запустити. Або навіть не зборку, або просто взяти і захоплення вікна. Хай буде ось це, наприклад. Воно може ж якусь зборку запустити. Або навіть не зборку, або просто взяти і захоплення вікна. О, так. Хай буде ось це, наприклад.
І все рівно розтягнуте. А якщо е, розтягнути. О! А, ні, стоп. Перетворити. І все рівно розтягнуте.
Що там?
Зараз, зараз. Я щось гляну, може зараз. У мене щось майже вийшло. А майже і не вийшло. А ну.
Розтягнути. О! А, ні,
О!
Як так?
А я що це зробив? Я щось зробив.
Що там?
В мене, типу, я розвернув на екран, от перед цей.
зараз, зараз. У мене щось майже вийшло.
Е... Перетворити я зробив і.
О!
Як так?
А ну, я зараз
А що це?
Ну, і що?
так.
Я щось зробив.
Що там?
У мене, типу, я розвернув на екран, от перед цей.
Я зараз тобі, може, демку включу.
Е, перетворити я зробив і.
Во. Дивись цей демку мою.
Как би.
Мене бачить, от запустив
А ну, я зараз
Ну, і що?
свого Аня стріма.
так.
І я, наприклад, нажав е, сюди
Я зараз тобі, може, демку включу.
і нажав, типу, до розмірів екрану. Я оце бачу, ну воно погано розтягнуте тут.
Чекай, чекай, бо я. Чекай, чекай, чекай.
Во. Дивись цей демку.
Во, я зробив ось.
Ану.
Я зробив ось так, і в мене зараз.
Мене бачить, от запустив свого Аня стріма.
Має зараз там пару секунд має бути отклик.
Я, наприклад, нажав е, сюди і нажав, типу, до розмірів екрану.
Де воно тут?
Я оце бачу, воно погано розтягнуте.
Во, і бач, в мене воно розтягнулося. От я зараз так дивлюсь.
Чекай, чекай, бо я. Чекай, чекай, чекай.
Во, я зробив ось.
Ану.
Я зробив ось так, і в мене зараз. Має зараз там пару секунд.
Ану назад е, в О Б С зайди.
Во, я зайшов сюди, нажав.
Де воно тут?
Ось, то, ось
Ну.
Во, і бач, в мене воно розтягнулося.
так.
От я зараз так дивлюсь.
Нажав сюди.
Чекай, чекай, бо я. Чекай, чекай.
І от розтягнути до розмірів екрана.
Ану. Мгм.
І по ідеї, я на телефоні.
Ану назад е, в О Б С зайди.
Я зараз е, заходжу.
Во, я зайшов сюди, нажав.
Я в О Б С во все.
То, ось так.
Ну.
Во.
Нажав сюди. І от розтягнути до розмірів екрана.
Мгм.
І по ідеї, я на телефоні.
Ану назад е, в О Б С зайди.
Я зараз е, заходжу. Я в О Б С во все.
Ясно, коротше. Ну, якщо. О, пробуй зайти з телефону.
А ну. Ну я заходжу, але я зараз зайшов як цей. Е, в мене як не через YouTube Shorts, а просто як я на, стві, на свій стрім зайшов.
Ясно, коротше. Ну, якщо. Угу. Пробуй зайти з телефону.
А ну. Ну я заходжу, але я зараз зайшов як цей. Е, в мене як не через YouTube Shorts, а просто як я на, стві, на свій стрім зайшов.
Ясно, коротше. Ну, якщо. Угу.
Так.
Пробуй зайти з телефону.
Я заходжу, але я зараз зайшов як цей.
М.
Е, в мене як не через YouTube Short, а просто як я на, на свій стрім зайшов.
Блять! Сука, хуйсос.
Хм.
Кріпері, блять. Блять! Сука, хуйсос.
Чи це не то? Стоп. Щось не то. М.
Ну, до тебе. Ти маєш нормально так в рекомендаціях в Тіктоці попадатись, то до мене, типу, там сотка, типу, заходила тако, що нормально.
В Тіктокі мене, да, в Тіктокі нормально так заходило за стрім. У мене теж, ну, до сотки в мене щось так і не заходило ніколи.
Ну, типу так, просто. м, Типу, заходили, виходили, така хуйня.
М.
Типу, прям онлайн сто, типу, не було такого.
Ну да.
Типу, охват, охват, самий охват.
Ні, коротше, щось YouTube Short стрімити, це така собі.